Вітаю, друзі! Це знову відомо про невідоме. І сьогодні ми знаходимося на вулиці ЧеховА. Так, дійсно ви не помилились, я правильно зробив наголос. Саме ЧеховА, а не ЧЕхова. І названа вона не на честь Антона Павловича Чехова. Чому так? Ходімо, розкажу. ЧеховА – це такий своєрідний топонім черкаський. Адже ще на картах тисяча вісімсот дев'яносто третього року ця територія відмічалася і мала річку Чеховка, мала урочище Чеховоє, мала е, болота, е, застави якісь певні. А власником цієї землі був некто Чехович. Чеховичі відомі тим, що надавали свої певні території для е, видобутку селітри. Е, населений пункт, який на лівому березі Дніпра, Чеховка так звана, це, ймовірніше за все, теж частина їхніх земель. Тому вона ЧеховА, а не ЧЕхова. І цю вулицю досі і не перейменували. Це було відомо про невідоме. Пишіть нам, запитуйте, підписуйтесь і дізнавайтесь більше цікавого про Черкаси.